І Сина, і Святого Духа. Христос ся хрещає.
В річці Йордані.
Сідайте, світло має місце. Всі пророки Старого Завіту, Єремія, Ісая, Єзекіїль, всі говорили і проповідували про пришестя Сина Божого. І появився на річці Йордані в пустелі пророк, як його називали в народі, Іван Хреститель, який проповідував про Царство Боже, яке наближається. В кожному імператорському дворі, в царському дворі, в князівстві були такі люди, які називалися галштаї. Вони виходили на ринкові площаді, виходили в місто, і коли щось треба було оголосити, вони оголошували все, що говорив імператор. Я думаю, що всі ми з вами пам'ятаємо, хто дивився дитячі казки, то виходили з трубами, трубіли, потім один виходив і оголошував якесь певне повідомлення. Тим самим готували людей до імператорського наказу. Так само і було, коли імператор збирався в якусь поїздку, то ці галштаї, вони йшли наперед і підготовлювали чи місто, чи якесь певне село, через яке мав проїжджати імператор, щоб люди були готові для зустрічі з ним. І в даний час ми теж з вами знаємо, коли якийсь керівник чи президент збирається приїхати в певну область, чи в певний край, чи в певне місто, починають готуватися, починають асфальти ремонтувати, вікна малювати, дороги там малювати, білити дерева. Готуються, бо має приїхати керівна особа, і тим самим підготовлюються до нього. Іван Хреститель якраз і був тим, скажімо, хто проповідував, що має прийти сильніший за мене. Тому що, як говорить Святе Євангеліє, я хрещу вас водою, а йде за мною той, кому я недостойний буду, нагнувшись, зав'язати взуття. Тому що я хрестив вас водою, а він вас буде хрестити вогнем і Духом Святим.
Ми з вами завжди до чогось готуємося. Наше життя, воно повне підготовки, наше життя повне готування до чогось. Бувши малими, ми з вами готуємося до школи. Бувши в школі, ми з вами починаємо готуватися до університету, до дальшого навчання. Навчаючись в університеті, готуємося з вами до роботи. Після того, як поступаємо до роботи, починаємо готуватися до пенсії. І ціле життя у нас ми до чогось готуємося. Зустрічаємо дівчину, знайомимося, потім робимо, як то кажуть, що може вийде заміж, просимо руки, теж готуємося, одружуємося чи женимося, да, теж готуємося, сімейне життя нас готує народження дітей, і потім діти починають готуватися до школи, і отак ми ціле життя до чогось готуємося. Так само і була підготовка до того, щоб прийшов у світ Син Божий. Всі мали бути готові. Всі знали, що має прийти Месія, але не всі були готові, тому що переважна більшість чекала земного царя, що прийде цар, і фарисеї, і саддукеї, і всі тогочасні, можна назвати, партії, вони всі чекали, що має прийти цар земний, який дасть їм керувати по всьому світу. Але прийшов у світ не земний цар, а цар небесний, який почав проповідувати Царство Боже. І якщо будемо добрі, то зможемо то царство, увійти в то царство і стати спадкоємцями життя вічного. Дорогі мої, Іван Хреститель є прообразом того, як повинні би проводити життя люди. Не повинні ми, звичайно, йти в пустелю, не повинні ми їсти дикий мід, бути одягненому тільки у верблюжу шкіру, але повинні успадковувати його у вірі, тому що він мав дійсно глибоку віру, віру, що Син Божий вже десь близько, що Син Божий десь іде за ним, і він готує для нього стежку, готує для нього дороги. Ми з вами вже маємо, зустріли Сина Божого, але чи ми з вами маємо тверду і сильну віру в те, що Син Божий за нашою молитвою, за нашими проханнями, за нашими бажаннями виконає те, чого ми в нього просимо? Бог ніколи нас не покидає. Бог завжди є присутній в нашому житті. І що би не сталося, воно стається для того, щоб ми усвідомили, що Він є. Якщо навіть стається якась біда, і це зроблено для того, щоб гордість нас покинула, і ми зрозуміли, що Бог хоче, щоб ми до Нього наблизилися, Бог хоче, щоб ми повірили, що Він є, і все Він дає нам, якщо ми будемо вірити в Нього. Ви знаєте, ми з вами недавно відсвяткували Різдво Христове, відсвяткували Новий рік. І можу сказати, що у кожному він наступив по-своєму. У кожного сталася якась новина, кожен отримав по своїй вірі, кожен може ще тільки має отримати. У кого сталося добра новини, у кого сталися погані, у мене сталися погані, у кого сталися добрі. Погані в якомусь місті погані, скажімо. Сталася одна аварія, яку, скажімо, я ніколи би не думав, що вона станеться, але Господь посилає і це, така от якісь проблеми для того, щоб людина усвідомила, що я присутній в твоєму житті, я є. Не піднімай голову високо, а просто вір у мене, і все можливо віруючій людині. І от у мене так сталося, що в мене не було вже 1 січня, що в мене не було виходу з тої ситуації, що я думав, що ну все, кінець, готуємося самому відшкодовувати збитки. Але Господь не покинув, Господь знайшов добрих людей, Господь послав тих людей, які допомогли, які змогли відкрити очі, показати Що це проблема, яка вирішується, яку можна вирішити. Господь подав тих людей, і вони допомогли, і проблема зникла. Так само у кожного у вас, якщо стається якась проблема, якісь незгоди, Господь посилає, щоб ми з вами не гордилися, щоб ми з вами тримали тверду віру, не опускали рук, і все можливо буде віруючій людині. Ми з вами готуємо себе, готуємо до всього. Ціле життя наше, як я вам тільки що сказав, це є готування, приготування до чогось. Але розказав я вам про готування земного: школа, життя, інститути, пенсія. Після пенсії, коли отримає пенсію, дай Боже, щоб та пенсія прийшла пару років, дай Бог би дав пожити, отримали ту пенсію, треба далі збирати речі і йти далі. Всі ми з вами знаємо, куди далі треба йти і що далі буде. Прийшли ні з чим і підемо теж ні з чим. Можна сказати, що прийшли у світ голими, так, без нічого. Підемо теж голими. Але якщо будуть у нас добрі вчинки, якщо будуть добрі справи, якщо будуть якась милосердя, віра, то цей весь, як то кажуть, ці всі чесноти, ці всі наші здобутки, вони допоможуть нам отримати продовження свого життя. Життя вже не фізичного, а життя духовного. Так що, дорогі мої, Іван Хреститель готував стежку, готував дорогу. А ми готуємо своє життя, готуємо його для того, щоб були готовими увійти в Царство вічне і увійти туди з тими добрими справами, які Господь, зваживши нас на тих вагах, прийме у своє царство, у Царство Небесне, у Царство вічного життя. Амінь. Христос ся хрещає.
В річці Йордані.